Абрикос, вишня, яблуко, слива, груша – ці плодові дерева давно стали звичним атрибутом садів Одеського регіону. Останнім часом все більшої популярності набувають і персики. Тим паче у нашому кліматі вони ростуть добре, і селекція не стоїть на місці. З'являються десятки нових сортів персиків. До речі, саме їх аграрії рекомендують підрізати у період цвітіння, а інші плодові дерева слід обрізати до першого квіту.
Будь-які сорти, виведені у нас в Україні, незалежно якої культури, вони з точки зору стійкості і адаптивності будуть набагато краще рости, ніж те, що прийшло, <laughs> як кажуть, за межі.
Зараз саме той час, коли потрібно подбати про зниження кількості шкідників, адже зима була м'яка і аграрії очікують на велику кількість ворогів здорових рослин. Вже перша обробка дерев убезпечить від розвитку багатьох поколінь шкідників. Обробити дерева важливо перед цвітінням. Садівникам треба визначитися або скористатися хімічними засобами, або біологічними.
Якщо ви, як кажуть, адепти звичайної класичної хімічної обробки, використовуємо системні інсектициди, які призначені перед цвітінням використання. Якщо все ж таки ви полюбляєте органічну технологію вирощування, то, звичайно, потрібно використовувати біологічні препарати, також можна використовувати, випускати такого ж природного хижака, як триходерма, яка достатньо добре контролює розвиток саме різноманітних листокруток. Тим більше, що у нас в Одесі є де придбати, <laughs> власне кажучи, цю мушку триходерму, яка доволі гарно і класно себе показує саме в системах органічного захисту.
Більш екологічними вважаються саме біологічні способи обробки, адже при їхньому використанні ніяких зайвих речовин до середини рослини не потрапляє, пояснюють аграрії. І рекомендують під час обробки плодових дерев скористатися бактеріальними або грибними препаратами, або ж придбати хижих по відношенню до шкідників комах.
Може бути сплеск розвитку кліщів, але питання в тому, що по кліщам це спеціалізовані препарати, акарициди, тому якщо дійсно будуть доволі дуже жаркі погоди і буде відсутність опадів, то, звичайно, на це звертайте увагу, тому що потім рослинки починають хворіти, починають багато розвиватися павутинистого кліща, брунькових різноманітних кліщів. Тому це ось ті моменти, на які дійсно потрібно звернути увагу. Щоб визначити, чи є наявність кліщів на деревах чи кущах, просто добре, уважно подивитися бруньок, тому що, як правило, вони у даний момент локалізуються саме там.
Чи треба білити дерева, чи це застаріла процедура? Це питання вже давно обговорюється садівниками. Одеські науковці з аграрного університету акцентують, що побілка дерева – це перш за все захист від сонячних опіків, а там, де вони є, рослина стає вразливою. Білити зелені насадження краще восени. Однак, якщо не встигли провести даний вид робіт перед зимою, то можна побілити дерева і весною, говорять аграрії.